Конституційний суд Румунії цього дня скасував президентські вибори і наказав провести їх наново. Результати президентських виборів рішення ухвалили після звіту румунської розвідки. У звіті йшлося, що ультраправий кандидат Келін Джорджеску, який несподівано переміг у першому турі в обхід національного виборчого законодавства, провів агресивну рекламну кампанію і використав алгоритми TikTok, щоб швидко підвищити свою популярність. Ну і раніше Це Ве Ка Румунії звинувачували у фальсифікації та російському впливі на виборчий процес.
Кать, а ця новина, вона насправді просто фантастична, тому що за рахунок цього там вибули з другого туру політики, які, власне, ну, просто адекватні. От перша його заява. От як зрозуміти, що людина не зовсім адекватна? От, е, він сказав, що я зупиню постачання зброї для України, яка в першу чергу, вона та, ну, дуже часто вона не румунська, часто румунська, а часто не румунська. І, увага, припиню транзит українського зерна через Румунію.